Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Квіти. Миру вам та добра! Сьогодні ми відповідаємо на питання деяких наших городників, садівників, що хочуть вже зараз насипати під дерева в садку, під різні корчі, кущі, побільше добрив і по можливості, щоб цих добрив вистачило на все літо і щоб рослина могла використовувати в будь-який час необхідні добрива. Це дуже складна тема, і ми говоримо вам, будь ласка, не сипте під дерева добрива різні. Ми просимо вас цього не робити. Давайте ми розберемося, відповімо на це питання. Отож, для повноцінного розвитку городніх, садових рослин, квіткових, нам необхідні підживлення добривами. Це правильно, це так. Щоб оце харчування, тобто всі добрива називаємо простими словами, це харчування для рослин, добривами використовувалось рослинами ефективно, треба враховувати декілька факторів. Але дуже важливий фактор – це температура ґрунту та повітря. Мінеральні добрива, якщо температура ґрунту нижче плюс 10 градусів, то коренева система не зможе прийняти жодних з'єднань та мікроелементів, вона просто не харчується. Чому? А тому, що при температурі нижче плюс 10 градусів всі фізіологічні процеси в рослинах, в кожній клітині сповільняються аж до тимчасового припинення. Якщо ви висадили розсаду в холодний ґрунт, і холод, і ще й сніжок десь мокрий сипе, і температура плюс 10 і нижче, то не тільки тимчасове припинення може бути всіх цих фізіологічних процесів, а може й бути і завжди припинення. Так що ця ситуація дуже важлива і її треба знати. А ще й що стосується садових рослин. Давайте нагадаємо, що рослини споживають поживні речовини при температурі повітря від плюс 25 до плюс 30. Це температура повітря. А ґрунт плюс 18, це от така вже температура, з якої починається, а краще плюс 20, плюс 25. Ось тоді вже вегетація йде нормально і рослини споживають необхідні їй в цей час харчування, елементи живлення.
Часте та неконтрольоване внесення мінеральних добрив впливає на зміну складу ґрунту, його кислотність, його засоленість і призводить до загибелі корисних мікроорганізмів та бактерій. Це, до речі, багато хто робить, навіть з городників. Тому будьте уважні, неконтрольоване використання мінеральних добрив уже зараз це призведе до отаких поганих явищ. А мікроорганізми, до речі, які знаходяться в ґрунті, впливають на харчування рослин та на поведінку добрив у самому ґрунті. І ще одне нагадування. Підживлення здійснюється кореневим та позакореневим способами. Для харчування рослин через коріння використовуються сухі та рідкі добрива. Позакореневі підживлення проводимо за допомогою оприскування, як туману таке робимо, оприскування вегетативних елементів рослин, а це у нас листя. Так як листя навесні тільки з'являються такі ніжні-ніжні листочки, і поступово вони наростають, і їх дуже ще замало, то оприскування для підживлення не принесуть користі, навпаки, навіть можуть листочки ці засохнути і згоріти. Добрива при сильних опадах вимиваються в нижні горизонти ґрунту і попадають у ґрунтові води, а потім в криниці, водойми різні, це озера, ріки, теж море потім. А це наш водний ресурс, якого ми споживаємо воду. Це наше здоров'я. Чому ми говоримо про здоров'я? Тому що це наше здоров'я. І саме зараз така ситуація у багатьох регіонах, коли дуже багато опадів. І якщо насипати ці добрива, то ці добрива будуть потрапляти, вимиватися і потрапляти у водойми. До речі, цю проблему створювали ще давно в колективних сільськогосподарських підприємствах, коли сипали добрива з різної наземної техніки та з літаків. Ми якраз жили біля аеродрому, звідки туди багато насипали різних добрив, і потім з літаків їх розсипали по різним полям. Ну і була інша техніка для розсипання, настільки цього було багато. І, до речі, на тому місці, де був аеродром, потім його забрали, і там, де були добрива, там дуже багато років, років 10-15, нічого не росло. Так що не все добре, що забагато, особливо, що стосується добрив. Деякі сільгоспвиробники ще й зараз продовжують таку практику. Думають, що більше насипали і більше врожай буде.
Не відстають у цій справі приватні деякі городники, садівники, особливо тепличники, які без знань дії добрив насипають під дерева різні добрива. На виріст, як вони говорять. Це я почула нещодавно такий вислів: на виріст сипемо нітроамофоску, калій-магній, там інші добрива, все, що є в магазині, купують, насипають на виріст. Який же це буде виріст, якщо ось опади і вирісту ніякого, це коріння будуть мучитися, та ще й все піде, всі добрива, майже всі добрива підуть у воду. Погодні умови в найближчі місяці будуть такими, що буде багато опадів. Добрива в холодному ґрунті не будуть працювати і будуть вимиватися у водні горизонти землі. А підживлення по листю ще не ефективне, бо ще дуже замало листя. Це ж такі малесенькі, вони ніжні-ніжні ті листочки. При низьких температурах і те листя, що є навіть на деревах, кущах, теж не зможе засвоювати добрива. Так що, будь ласка, з підживленнями рослин не спішіть, не завдавайте проблем самим рослинам і не завдавайте проблем ґрунту та воді, які створюють проблеми уже для здоров'я людини. Про кращі періоди для використання різних добрив в травні ми вже готуємо гороскопи, тому будьте дуже уважні, коли, що і як використовувати, і пам'ятайте про температуру ґрунту. Перевіряйте, якщо вона нижче плюс 10, ваші добрива не принесуть користі. І обов'язково пам'ятайте, що зараз є вже багато рідких добрив. Краще все-таки використати рідкі добрива, і вже коли температура буде гарна для того, щоб використовувати добрива, згідно інструкції, використовуйте рідкі добрива навіть під коріння. Ми теж використовуємо рідкі органічні добрива і не тільки по листю для позакореневого живлення, але і під коріння. І дуже добре рослини себе почувають. Будь ласка, пам'ятайте, що здоров'я ваше, здоров'я землі, здоров'я води, здоров'я тих рослин, які ви вирощуєте, залежить від вас самих. Ну що ж, на виріст не використовуємо добрива, надіюсь, ви зрозуміли це. На виріст такого не може бути. А ми бажаємо вам здоров'я, знань і, будь ласка, досвід свій вивчайте і використовуйте згідно досвіду інших людей, які знають цю справу. Це в нас є і агрономи дуже досвідчені, досвідчені городники, які правильно це роблять. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рідним та близьким, здоров'я нашій землі, здоров'я нашій воді.
На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.